Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні сімнадцяте жовтня, вівторок, ранкова програма «Зарубіжжя», програма про події у світі, які стосуються України, а також все, що писали і повідомляли про Україну авторитетні світові засоби масової інформації. Подивіться програму, якщо вона вам сподобається, не забудьте поставити вподобайку, прокоментуйте. Буде бажання продовжувати і надалі дивитися мої програми, підпишіться на мій канал. Ну, вчора багато писалося і говорилося про Китай. Багато уваги було Китаю, і не тільки тому, що Путін має в середу зустрітися з Сі Цзіньпінем у Китаї, він туди поїде там вперше, після того, як в березні Міжнародний кримінальний суд в Гаазі видав ордер на його арешт. Це буде вперше за межі там колишнього Радянського Союзу буде виїзд Путіна. Але й тому, що міністр фінансів Російської Федерації заявив, що практично всі безпілотники, які зараз є в Росії, вони постачаються з Китаю. Також говорили і писали про ситуацію на фронті, там біля Авдіївки. Також говорили і писали про допомогу Україні і, безумовно, про результати виборів у Польщі, нашого найближчого сусіда і союзника. Ну, а тепер по порядку подивимося, проглянемо, що говорили і повідомляли засоби масової інформації про ці і не тільки ці події. сі ен ен. сі ен ен пише про і повідомляє про рекордну кількість виборців, які прийшли проголосувати. Явка склала сімдесят три відсотки, і це є найвищим показником за всі парламентські вибори в Польщі. Ну, там дійсно питання в тому, що перше місце зайняла партія «Право і справедливість» Качинського, але насправді переможцем стала опозиція і в першу чергу колишній прем'єр-міністр Дональд Туск. Про це писали не тільки і повідомляли не тільки сі ен ен. Fox News також про польські вибори. І вона трошки більше про Туска. Туск – колишній прем'єр-міністр Польщі, колишній президент Європейського Союзу. Його платформа громадянська, громадянська коаліція так, звинувачувала уряд у відриві від верховенства права в Польщі і обіцяє лібералізувати там багато речей, які були прийняті чинною владою. Також е, е, Туск очолював два масштабні марші. Це дійсно за тиждень до виборів було біля мільйону у столиці Польщі е, демонстрантів на підтримку саме опозиції. Це, ну, фактично була також найбільша така масова акція у Польщі. Вашингтон Пост. Вашингтон повідомляє, що російські військові транспортні кораблі здійснили кілька зворотніх рейсів до Північної Кореї протягом останніх двох місяців. І це повідомили в понеділок. І мова йде про те, що змога переглянути нові супутникові зображення надають чіткі докази, що Пхеньян може сприяти військовим зусиллям Росії, тобто постачати військове обладнання, боєприпаси у Росію також і морським шляхом, а не тільки контейнерами, так, через залізницю. Newsweek повідомляє про якраз заяву міністра фінансів Росії Антона Силуанова, який в понеділок заявив, що майже всі російські безпілотники постачаються з Китаю. Це відбулося на засіданні Комітету Держдуми з питань бюджету і податків. бі бі сі. бі бі сі е, повідомляє про те, що російські війська розпочали масштабний наступ на Авдіївку. Ми вже про це з вами говорили. Повідомляється, що там практично три батальйони, десь численністю близько двох тисяч військовослужбовців, десятки бронетехніки і так далі. Reuters також пише про міністра фінансів Силуанова, який якраз у понеділок заявив про те, що безпілотники постачаються з Китаю. Також він там додав, що мета полягає в тому, щоб до дві тисячі двадцять п'ятого року сорок один відсоток дронів, які будуть у Російській Федерації, ну, носили марку «Зроблено в Росії». В Вашингтон-Пост продовжує про е, Словаччину. Так, колишній прем'єр-міністр Роберт Фіцо та його партія підписали коаліційну угоду про формування нового уряду. Вони хочуть встигнути це зробити до двадцять шостого — двадцять сьомого жовтня, коли буде саміт Європейського Союзу. Сформувати мається на увазі уряд. The Guardian пише про майбутню зустріч у середу президента Росії Путіна з китайським лідером Сі Цзіньпінем в Пекіні. Якраз вони і відзначають, що це буде перша поїздка російського президента за межі колишнього Радянського Союзу після того, як Міжнародний кримінальний суд видав на нього ордер. Знову ж зараз The Guardian е, згадує і повідомляє про заяву міністра фінансів США Джанет Єллен, яка заявила, що підтримка України залишається головним пріоритетом для США та Європи, підтвердивши зобов'язання адміністрації Байдена підтримати Київ стільки, скільки буде потрібно. І це хороша новина і заява тим більше. Le Monde французька. В понеділок Володимир Зеленський прийняв спеціального представника США з питань економічного відновлення України Пенні Пріцкер. Це дійсно вона вчора прибула в Україну, і всі дуже уважно за цим спостерігають і про це повідомляють і згадують авторитетні світові засоби масової інформації. Le Monde також повідомляє про заяву міністра фінансів США Джанет Єллен, що США будуть і надалі підтримувати, і підтримка України – це головний пріоритет адміністрації Байдена.
Le Monde також неприємну новину е, згадала про е, бажання Володимира Зеленського зустрітися, відвідати Ізраїль. І Le Monde повідомила, що Ізраїль відхилив прохання Офісу президента України дозволити офіційний візит. Так що така от ситуація. Не треба сваритися. Ми пам'ятаємо, як в свій час у нас були проблеми з Ізраїлем, коли українська сторона звинувачила Ізраїль, що ніби щось вони там передають Росії. От маємо тепер наслідки необдуманих публічних заяв. Може, це зараз щось і навчить. Французький журнал «Експрес» також е, робить декілька повідомлень стосовно е, України. Мова йде і про е, бої біля Авдіївки, також про новий обстріл, який стався в ніч на шістнадцяте. Ну, вони вчора про це все повідомляли. Ну і е, говорять і згадують про візит Путіна до Китаю. Е, причому зараз там е, Лавров, потім поїде в Північну Корею, ну і ніби Путін також збирається також це відвідати. Німецька Süddeutsche Zeitung пише і згадує про те, що відбувається біля, біля Авдіївки. І там, до речі, Süddeutsche Zeitung достатньо таку позитивну новину в цьому контексті повідомляє, що через декілька днів стало зрозуміло, що російські збройні сили билися з великою самовіддачею і зазнали великих втрат. Тобто пише про там тисячі солдат і десятки танків і машин. Також згадує і про візит Путіна в Китай, і потім, до речі, згадав знов цю китайську мирну ініціативу. Він зараз її дуже-дуже підтримує стосовно встановлення там і переговорів, встановлення ніби перемир'я, переговорів з агресором. Ну, подивимося за результатами зустрічі в середу, чим це все завершиться. Іспанська «Ель Паїс» також згадує і повідомляє про майбутню зустріч Путіна з Сі Цзіньпінем. І от вони тут пишуть, що в інтерв'ю китайському державному телебаченню Путін запевнив, що основною може стати саме, основою може стати саме мирна пропозиція Пекіна щодо війни в Україні. Але звинуватив, ну, як завжди, Київ у небажанні вести переговори. Ну, ідіть з нашої території до кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, і ну, тоді, можливо, і будемо вести переговори. Далі іспанська «Ель Мундо» також згадує польські вибори, і тут цікаву ту фразу Дональда Туска, так, яку вже, напевно, весь світ почув, як він сказав, зразу після оголошення результатів екзитполів. Я ніколи не був таким щасливим з другого місця. Польща перемогла. Такими словами Туск звернувся до своєї команди і своїх прихильників.
Італійська Ля Стампа згадує, пише про заяву міністра фінансів Джанет Єлен, яка заявила на саме прес-конференції з президентом Єврогрупи Пашалом Донохоу якраз оці з підтримку Сполученими Штатами Америки України. І італійська Ля Републіка пише про заяву президентки Європейського, Європейської комісії та фон дер Ляєн. Вона пише про те, що війна насправді прискорила процес розширення. Зараз в Європейському Союзі розглядають питання і змінюють, які мають бути критерії, які там потрібно реформи. Тобто мова йде про те, що це ну, якийсь певною мірою сигнал для України, що Україна має всі шанси вступити до Європейського Союзу у випадку, якщо вона виконає всі ті зобов'язання, які на себе взяла. Я сподіваюся, що після перемоги Україна буде і членом Європейського Союзу, і вступить в НАТО. Ми віримо в перемогу України. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!